Усім привіт і дуже дякую, хто підписався на канал і хто дивиться мої відео. Я дуже вам щиро дякую. Підписуйтесь. Хочу сьогодні з вами поділитися рецептом кростати, яку я роблю постійно і вона дуже смачна. Для цього нам треба мука, сливочне масло натерла на велику терку і зараз будемо перетирати разом з мукою. Одно яйцо, сахар, сахар ванільний і додала сюди трошки куркуми, щоб у нас був більш виражений вигляд. І куркума дуже полезна. Ще нам понадобиться неповна чайна ложечка соди, погашена лимонним соком або уксусом. Сметана теж одна столова ложка. І буду робити цю кростату з смородини, з чорної, з варенням. І зараз для цього ми перетираємо муку сливочним маслом у крошку, щоб у нас получилася крошка. Муку перетерла у крошку, а тепер беремо яйцо, сахар, сахар ванільний, все це перетерти, щоб у нас розтворився сахар. Перетираю ложкою, можете блендер взяти, міксер, вірніше. Перетерла яйцо з сахаром, додала одну столову ложку сметани і все перемішую. Все перемішали. Зараз беремо соду Взяла соду, лимонний сок, погасила лимонним соком. Дві столові ложки лимонного соку. І соєдиняємо з цією масою. Перемішали. І вливаємо у муку. І щепотку солі сюди додавала у муку. Замішуйте поки ложечкою отак. І зараз попробуємо руками. Трохи липне до рук, додамо сюди одну ложку муки столову.
От таке у нас вийшло м'ягеньке тісто. І чую, ще трошечки липне, добавлю ще одну ложку. І так дві столові ложки після того, як ви замісили. От, тепер вже нормально. О, бачите, отаке у нас тісто. М'ягеньке, ніжне дуже. І зараз у пакетик і відправляємо в холодильник на одну годину, щоб воно у нас постояло у холоді. Пройшла година, тісто у нас постояло в холодильнику, вибрала з холодильника. І зараз стіл присипаємо мукою і вилажуємо на стіл. Так, і зараз відріжемо кусочок, щоб у нас було на сіточку. Ось такий кусочок нам хватить. Це у нас буде на сіточку. Відкладаємо в сторону і будемо розкатувати тісто зараз. Розкатала тісто. От, толщина отака має бути. Не дуже товста. І зараз беру форму. Я буду в цій формі випікати. І от прямо ложу зверху на тісто і по кругу обрізаю Тісто. Все обрізали. Це відставляємо в сторону. Вибираємо і ложимо на форму. Розправляємо так по всій формі. Отак розправили, прижали чуточку і зараз будемо сюди смородину. По всьому дну. По всьому дну смородину от виклала. І зараз оставляємо в сторону, присипаємо стіл мукою і розкатуємо тісто для сіточки зверху. Розкатала от такий прямоугольник на сіточку. І зараз беру от такий ножик, валік спеціально для сіточки. І нарізаємо так. І з цієї сторони. Все. У нас сітка готова. Ще отак її трошки розправимо, щоб легше нам було на формі. І переносимо на форму. Так, зараз трошки Обірвалася. От получилася отака у мене сіточка. З першого разу не получилося, переробила. Акуратно перекладуєте, під низ тримаєте, і от отак виходить. І зараз взяла яйцо, змішала трохи куркуми і зверху наносимо яйцом по, всю, по всій сіточці. Яйцом змастила і зараз в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів випікаємо до сорока хвилин. Будемо бачити, будете бачити по своїй духовці. Золотистий колір можна виключати. Кростата випікалася рівно сорок хвилин. Ви будете дивитися по своїй духовці. От отакий золотистий колір, і можете сміло виключати. Получилася у нас от така красота і смакота. Підписуйтесь на канал. Ще раз дякую, хто підписався.